Земельні ділянки є, але багато військових досі без житла. На цьому зосереджує увагу представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик. На його думку, було би правильно, аби передати частину однієї з орендованих ділянок, яка не використовується, під житло для захисників та родин загиблих.
Отримав неодноразово відповідь, що землі вільної для того, щоб надати військовим або сім'ям загиблим, або будувати там будинки для військових, немає. На сесії було одне із питань, в якому якби можна було виділити земельну ділянку і її передбачити для військових. Зокрема, ми розглядали питання, де є площа земельної ділянки вісім гектарів, і майно того орендаря займає лише там, ну, можливо, гектар, це максимально. І моя пропозиція була для того, щоб цю земельну ділянку розділити, оскільки навіть якщо відкрити карти, можна побачити, що посеред ділянки проходить дорога, і, на мій погляд, це штучно об'єднані такі земельні ділянки.
Отож, під час сесійного засідання Валентин Хаймик поцікавився деталями чинного договору оренди цієї землі.
Веніамін Веніамінович, до якого року укладений договір оренди по цій земельній ділянці? Є якась інформація?
Зараз я вам не скажу. Але ж я пам'ятаю, що ми його зовсім недавно продовжували, так що я думаю, що це нам зараз не, не знайду ці цифри.
На думку Валентина Хаймика, площа, що не використовується, є достатньою, аби допомогти пільговим категоріям, тобто сім'ям загиблих і військовим.
Оскільки ми бачимо, що шість гектарів землі, мінімум, я думаю, там шість гектарів землі, це вільна земельна ділянка, і я думаю, доцільніше її розділити, скажімо так, з цією земельною ділянкою під майном, пропрацювати цей варіант і надати сім'ям загиблих або нашим військовослужбовцям.
Та попри вагомі аргументи представника громадянського руху «Свідомі» Валентина Хаймика, депутатська більшість не підтримала його ініціативи. Тож обранець громади зазначив, що надалі буде звертатися безпосередньо до департаменту, аби повернути цю ділянку місту і таки віднайти можливість передати її нашим військовим.